В своїй робочій папці «Група» створіть папку Photoshop, у кого немає. В кого є, ось папочка Photoshop, відкриваємо. І тут створюємо завдання, створюємо папку, яку називаємо «Чаювання». Так, в цій папці чаювання, ось вона, ми її відкрили, вона пуста, тому що ми зараз будемо зберігати сюди картинки, які нам потрібні для виконання роботи. Переходимо в програму Viber, і ось я вам закинула картинки. Для того, щоб ці картинки зберегти, вам потрібно виконати таку дію. Потрібно показати в папці, виконати зображення, виконати команду, показати в папці. Відкриється папка з цими картинками, ось вона, і ви побачите ось ці картинки. Можливо, вони у вас по-іншому будуть називатися, зображення 1, зображення 2 або якось іншим чином, для того, щоб ви могли перевірити і побачити, що саме ці картинки, з якими ви працюєте, в команді «Вигляд». Виберіть великі піктограми і ви побачите зображення оцих трьох картинок. Копіюємо їх. Я виділила одразу три картинки методом ласо, і на одній з них натискаю праву кнопку миші і вибираю команду «Копіювати». Скопіювали. Тепер ми переходимо в свою робочу папку «Група», Photoshop і папка «Чаювання». І тут вставляємо, виконуємо команду «Вставити», щоб ці картинки, три картинки вставити. Ось. Після того, як у нас з'явилися ці картинки, відкрийте програму Photoshop. Перетягніть стіл, ми почнемо роботу зі стола. Перетягніть стіл у програму Photoshop. Ось у нас є стіл. Далі нам потрібно на цей стіл за сьогоднішнім завданням розмістити чайник і поставити 6 чашок. Приступаємо, продовжуємо роботу, відкриваю папку чаювання і перетягую чайник. Чайник трохи не так перетягнули. Можна зробити через команду «Файл відкрити». Давайте попробуємо так, тому що чайник перетягнувся трішечки неправильно. Файл відкрити. Відкрити. Якщо у вас не відкривається папка чаювання, якась інша, то обов'язково пройдіть через мій комп'ютер або цей ПК, відкрийте диск D, відкрийте папку «Група», Photoshop і папку чаювання, де у вас знаходяться картинки. Відкрити чайник. Ось відкривається чайник в окремому вікні. Так і має бути. Далі ми цей чайник виділити все, виділяємо повністю все зображення, тому що тут на зображенні у нас лише чайник, так як нам і потрібно. Виділили чайник, виділили, потім правка, копіювати. Або у вас може бути команда не правка, а редагування, редактування, копірувати.
Переходимо, чайник можна закрити. Переходимо на стіл, ось я бачу, що в мене зараз активний стіл, і робимо правка «Вставити». Якщо у вас трошечки відрізняється переклад програми російською, українською мовою, просто слідкуйте, що це друга команда файл правка. У вас можливо бути файл редактування. Вставити. Вставили чайник. Чайник, як ви бачите, дуже получився великий. Для того, щоб зменшити розмір чайника, нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl, англійська літера Т. Або ви можете натиснути, вибрати команду правка, правка, вільне трансформування. Тоді навколо чайника з'явиться рамка з такими маркерами, маркерами у вигляді квадратиків, на які ви наводите курсор миші і зменшуєте розмір. Я зменшую розмір і підтягую за середину, за будь-яке місце. Головне, за цю точку не тягніть, а просто за чайник, за саме зображення потягнули. І зменшуємо розмір самого зображення. Ось. І потім перетягуємо. Ось десь такого розміру, і я на край столу поставлю чайника. Можливо, він дуже великий, ну, отак можна його зменшити. Коли ми закінчуємо зменшення, натискаємо клавішу Enter, щоб забрати рамку навколо зображення. З чайником ми розібралися, чайник готовий. Тепер залишається нам вставити чашку. Приступаємо до чашки. Файл, відкрити. Відкриваємо тепер чашку. Відкрити. Чашку також потрібно скопіювати. Виділити все, що тут є, тому що в нас тільки лише чашка є. Виділили. Правка, копіювати. Закриваємо чашку. І переходимо правка, вставити. Є у нас чашка. Чашка також, ви бачите, дуже велика. Також виконуємо команду правка, вільне трансформування. І зменшуємо розмір чашки. Беремо за саму чашку і витягуємо її з краю нашого зображення. Ось є одна чашка. Enter. Перемістіть чашку, щоб вона не стояла на краю столу. Нам потрібно таких чашок зробити кілька. Тобто 6. Одна вже є, ще 5. Давайте назвемо шар, що цей шар називається чашка. Щоб ми не плуталися. Чашка 1. Це у нас шар чайник. Чашка 1 готова у нас. Давайте її поставимо на край столу ось і почнемо з першої чашки. Нам потрібно створити ще 5 дублікатів шару. Для цього ми робимо таку дію. Чашка 1 є в нас. Натискаємо на слой, який назвали чашка 1, праву кнопку миші і вибираємо команду «Дублювати шар». При дублюванні шару створюється шар, який потрібно одразу назвати. Я ставлю курсор і витираю лишні символи і називаю чашка 2. Окей. При дублюванні шару шар накладається на шар. Вам потрібно їх роздвинути. Чашка 2.
зробити аналогічні дії для того, щоб створити третю чашку. Чашка 3. Пам'ятаємо, що чашки дублюються і при дублюванні накладаються, розтягніть їх. Створити, дублювати шар, чашка 4. І аналогічно виконати дії з чашкою 5 і з чашкою 6. Якщо в нас не поміщається на столі, давайте зробимо, щоб чашки стояли ось тут. Щоб чашка стояла на іншому краї столу. Для того, щоб чашка стояла на іншому краї, погляньте, ця чашка в мене впереді, перед чашкою другою. Тому мені потрібно чашку 4 перемістити, за другу чашку її розмістити. Погляньте. І от коли я її ось так поставлю, я бачу візуально, що в мене іде перша чашка, друга і третя чашка, а четверта знаходиться між ними на столі. 4. Мені ще дві чашки потрібно зробити. Чашка 3. Будь-яку чашку, немає різниці, яку ми будемо робити дублікат, вони всі однакові. Так, дублювати шар. Це в нас вже буде чашка 5. Розтягнути. Так. І для того, щоб мені розмістити цю чашку за чашкою, ось в мене чашка 3, ось вона, чашка 3, давайте подивимось, ось вона рухається. І чашку 5 мені потрібно, щоб ручка, щоб тарілка була за ручкою цієї чашки. Мені потрібно просто взяти цю чашку, чашку 5, слой чашка 5, тримати ліву кнопку і потягнути її під чашку 3. І ви побачите, що вона знаходиться ось тут, за нею вже стоїть. Ось у мене на столі 5 чашок. Шосту чашку я також хочу розмістити ось тут на пустому місці. Робимо дублікат. Чашка 6. Розтягнути, ми пам'ятаємо, що ми. І ви бачите, що вона також у нас на передньому плані, вона сама перша, вона на першому місці, на передньому плані, впереді, на початку, перед усіма чашками знаходиться. Для того, щоб її розмістити от сюди, нам потрібно її розмістити, щоб вона була за чашкою ось цією. А ця чашка, ми пам'ятаємо, що це чашка номер 4. Тому я беру чашку 6, тримаю ліву кнопку і перетягую під чашку номер 4. І ось ви можете розтягнути їх. Давайте чашку 4 трошечки посунемо на столі. Ось. Чашку 6 візьмемо і поставимо її на стіл. Так. Для того, щоб чашка ще й була у нас за чайником, ми можемо чашку 6 опустити нижче під слой чайник. І ви побачите, що він у нас ось чашка стоїть, і в нас візуальний ефект получився, що в мене одна є чашка, ось чашка за чайником, чашка 3 у нас ось вона, І чашка 5, ось вона. Ми розставили увесь чайний сервіз на нашому столі. Зберігаємо завдання. Файл. Зберегти як. І зберігаємо свою папку чаювання. Давайте перевіримо, що ми саме тут знаходимося. Цей ПК, диск D, група, Photoshop і папка чаювання. Папку чаювання давайте назвемо чайний сервіз. Чайний сервіз. І обов'язково збережіть формат файлу не Photoshop, а JPEG. Чайний сервіз JPEG. Перевірте тип файлу, це важливо. Зберегти. Висока якість, так, якість зображення, яку ми будемо зберігати, вибираємо високу. Або навіть можна повзунок потягнути до самого краю, щоб максимальна якість зображення, яке ми створили. Окей. Все, зображення готово. Давайте завдання виконали. Давайте перевіримо, чи ми це все зробили. Ось, відкриваємо цей ПК, диск D, свою робочу папку. Відкриваємо папку Photoshop і папку чаювання. І ви побачите чайний сервіз, який ми з вами зібрали за допомогою програми Photoshop. Відкрийте чайний сервіз і перевірте виконане завдання. Ось на нашому столі ми зібрали чайний сервіз і готові до чаювання.